І далі до інших тем. Магдалинівський район сміливо можна назвати житницею Дніпропетровщини, адже майже 90% його території займають сільськогосподарські угіддя. Чим живе сьогодні район, які проблеми постають перед його мешканцями, покликаний з'ясувати громадський форум «Відродження рідного краю», який пройде у суботу в районному центрі.
Магдалинівський район завжди славився здобутками у сільському господарстві. Однак земля потребує господаря, адже тільки дбайливе дотримання технології вирощування культур є запорукою стабільно високих врожаїв з року в рік. І тут є люди, які все життя працюють на землі, та більше 40 років в одному господарстві.
Сохранив я целісне хозяйство. На сьогоднішній день у мене 200 чоловік працює, 4 тисячі землі.
Більшість підприємств концерну «Агроовен» розташовані на території району. А це робочі місця, розвиток інфраструктури і впевненість у майбутньому.
Ми сьогодні йдемо в розвиток і розуміємо одне, що тільки створюючи робочі місця, ми можемо зберегти села, громади, школи, медицину. Дуже нелегко змінити те, що не мінялось 20 років. Але сьогодні є ці чіткі програми, і ми розуміємо ту програму відродження, яка сьогодні повинна бути в районі, спрямована на розвиток Магдалинівського району, щоб Магдалинівський район вернув собі ті позиції, які були раніше, одні з перших.
Однак не просто надолужити вже втрачені можливості. Сьогодні у населених пунктах району не вистачає місць у дитячих дошкільних закладах.
У нас на території району було 43 дитячих дошкільних навчальних заклади. То на сьогоднішній день їх 18. І з року в рік, звичайно, прикладаються всі сили для того, щоб збільшити їх чисельність, бо далеко не у цих населених пунктах є ці заклади, а потреба в них є.
Потребує уваги сфера медицини. Магдалинівці вдалося зберегти центральну районну лікарню. Однак необхідно провести роботи по енергозбереженню. Погані дороги ставлять під загрозу своєчасне надання медичної допомоги бригадою швидкої. Потребує уваги і питання забезпечення кадрами.
Кадрове питання – це одне з наболілих, які потребує яке вирішення. Ну, з головою районної ради, головою районної держадміністрації відбулися декілька зустрічей, де ми плануємо створити умови для того, щоб до нас приїздили молоді фахівці.
Розвиток сіл, міст та районів залежить від людей, які там живуть, та від їхнього бажання працювати на благо рідної землі. Щоб згуртувати громаду для плідного та ефективного вирішення проблем Магдалинівщини, партія «Відродження» проводить громадський форум «Відродження рідного краю».